Впечатление еще лучше.
Можна?
Ну, просто это же авторский, все нормально, не использовать.
Воно лише для сюжету.
Свій час я закінчила у Львові. Це був інститут декоративно-прикладного мистецтва. Це був єдиний вуз на радянському ще пространстві, де готували художники, але прикладного мистецтва. І мій фах, я художник-модельєр. Але я володію всіми техніками живопису, малюнку і так далі. А дизайнери – це ті люди, котрі вже роблять свої проекти по ескізам художників. Вони працюють з формою. Але окрім того, що я якби народжую образи, я володію всіми дизайнерськими прийомами і весь час я працюю за фахом. Ви всі розумієте, що в Україні немає індустрії моди і дуже важко себе за фахом розвивати. Але я знайшла для себе нішу, і я працюю в місті Суми, я розвиваюся за фахом. І я для себе зробила якби вибір і зрозуміла, що немає різниці, де ти живеш. В Сумах, в Києві, в Лондоні. Головне, щоб в тебе була творча натура, щоб в тебе було якесь творче бачення того, що ти робиш, і тоді це становиться зрозуміле у всьому світі. І цей проєкт у мене направлений на те, щоб розказати. Це не змога продемонструвати якісь тренди, зробити сучасний одяг. Це розповідь про сучасну Україну для світової спільноти. Тому що язик мистецтва, він зрозумілий у всьому світі.
Це смисли 21 століття. І все це розмова про сучасну Україну, яка вона є. Власне кажучи, цей проєкт, коли я його описала і подала на конференцію «Європейська культура», яка проходить у Барселоні що 2 роки, вони зацікавилися і запросили з доповіддю. Тому от цей проєкт пройшов, можна сказати, що апробацію у Барселоні. Перед цим, оскільки ви знаєте, що наше місто співпрацює з містом Глівіце у рамках проведення міжнародних пленерів, він презентувався, його якась частина презентувалася у Глівіце, і треба сказати, що така Україна подобається людям. От така сучасна, концептуальна. Вони вважають, що це Україна, яка є справді 21 століття, яка входить в третє тисячоліття.
Союза дизайнеров сейчас бывший, но я очень много лет с ним работала со своей профессией, и я там как у них как белая всіх митців. Тут дуже багато творчих людей, я задачу, выражаются, и у меня в команде.
Я очень рада, что
Я бачу тут Валерія Панасюка.
Ну, може, він.